Добрий вечір. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. А зараз ми поговоримо, порозмовляємо, побалакаємо, погутаримо, поцікавимось, які є інопланетні створіння, тобто гуманоїди інопланетні, які розповсюджені і розпорошені по скрізь існуючим галактикам. Так, починаємо. Види гуманоїдів, тобто інопланетних створінь. Надрозумна нація, це, по-перше, вони, ці гуманоїди, діляться на такі види. Перше. Перфомоніїдів. Друге. Астрозерконоїдів. Третє. Зорконоїдів. Четверте. Легідоробів. П'яте. Криптолімбідоїдів. Далі. Шосте. Оброканоїдів. Сьоме. Призелодоїдів. Восьме. Гаріколікпторів. Дев'яте. Звенероїдів. Десяте. Ібвіканоїдів. 11. Цитокалідоїдів. 12. Квазімоїдів. 13. Кропілеїдів. 14. Верхосоноїдів. 15. Кліпарідоїдів і 16. Азимуватоїдів. І так далі. Так. Ці інопланетні створіння Божі, тобто гуманоїди, живуть безкінечно в галактиці і в галактичних раях, і в центрі галактичного раю. Зовсім не їдять їжу. Далі мають надможливості. Які вони мають надможливості? Перше, це вони можуть в будь-який час, в будь-яку миттєвість зупиняти час. Друге, змінювати все навколо. Також вони вміють. Знають всі мови галактики.
Також вони вміють. Ці гуманоїди, або, як то кажуть, інопланетні створіння Божі. Змінюють час, мають телепортації. Вони самі добрі і любовні. Вони дуже люблять всіх людей і не тільки. Знають всі думки в галактиці. Дуже дружелюбні. Люблять Верховного Вседержителя Бога. Люблять тварин. Можуть видозмінювати історію людства. Мають нескінченну пам'ять. Хто помилився в житті, тобто зробив гріх, вони допомагають піти тій людині на виправні роботи, поки не зміниться історія з того часу, де утворився перший гріх. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Дякую за увагу. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.